Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Христа!
У давні часи, коли ще не було таких інформаційно-технічних засобів, як радіо, телебачення, був такий звичай, коли закінчувалася війна, державні посланці з білими прапорами в руках їхали на білих конях і раз у раз викликували вголос: «Мир! Мир! Мир!» І народ, спраглий миру, окликами вітав отих посланців, які звіщали цю добру новину. Дорогі во Христі брати і сестри, найдовшою і найстрашнішою була війна, яку ворог Божий сатана проводив із людським родом. І в полоні, в тенетах ворога роду людського знаходився увесь рід людський, всі люди, аж до того часу, поки посланці неба, ангели, не заспівали над Вифлеємською печерею: «Слава вовишніх Богу! На землі мир, між людьми благовоління». Ось настав той час, це неначе, знаєте, слова ці собою знаменують, що настав час, коли прийшов Цар миру. Вітайте Його, приймайте Його, бо Він той, хто примирить вас із Богом, із Творцем, Отцем всього, Творцем всього видимого і невидимого. І ось, дорогі во Христі, якщо проаналізувати всі тексти Священного Писання, що пов'язані з Різдвом Христовим, то ми бачимо, наскільки народ закритий був і не зумів прийняти оцього царя миру, який прийшов у вигляді дитятки. Зокрема, Йосип із Марією подорожують ще перед народженням, ще перед Різдвом, і перед ними закриваються двері домів.
Люди не впізнали, люди не зрозуміли, серця їхні були закритими, і ніхто не хотів прийняти у свій дім оцю святу родину. А тут ми чуємо, як тільки відбувся оцей ангельський спів, як тільки прийшли оці волхви із дарами, щоб поклонитися Богомладенцю Христу, як Ірод, сповнений злоби, хоче позбавити життя цього дитяти. Хоче позбавити тому, що сповнений передусім заздрості, страху перед тим, що народився той, хто посяде на його трон, що народився той, який буде царювати в Ізраїлі. Оця заздрість, оця боязнь і оця злоба, з'єднані воєдино, призвели до того, що в Вифлеємі та всіх околицях наказано Іродом знищувати дітей від 2 років і менше. Чути плач у Рамі, плач і голосіння, Рахіль плаче за дітьми своїми, і ніхто не може втішити її, бо їх нема вже. Уявіть собі, скільки пролито невинної крові, скільки гине невинних дітей, тільки тому, що злобний цар не хоче покинути свій трон. І ось, здавало бися, чому Христос, будучи по своїй природі як Бог, дозволив, щоби ці діти загинули. Чому Господь дозволив, щоби віддалитися у цю далеку подорож із Вифлеєму до Єгипту, яку провадило це святе сімейство, свята родина Йосиф, Марія та Богомладенець Христос, наражаючи себе на таку велику кількість небезпек, які були в цій дорозі? Чому так? Саме тому, дорогі во Христі, що Господь хоче душами тих немовлят прикрасити собі престол небесний. Ті діти, які охрещені власною кров'ю, і за Бога Сина була їх провина, вони ті, хто будуть вічно перебувати в славі Божій біля престолу Агнця.
А Господь терпить оце переслідування і тікає в чужину на руках Йосифа праведного та матері Марії, щоб в такий спосіб розділити долю тих, хто скитається, хто часто мусить покинути свій дім і втікати, хто вимушено перебуває на чужині, хто вимушено перебуває поза рідним домом, поза рідною землею з тих чи інших обставин. І коли ми запитуємо, чому Бог не припинить війну, чому Бог дозволяє це? Якщо Господь дозволив, щоб його гонили, то відповідно Він і дозволяє, щоб і нас гонили. Якщо Господь дозволяє, щоб його переслідували, то відповідно Він дозволить, щоб і нас переслідували. Але яка кінцева мета? Кінцева мета завжди перемога світла над темрявою. Бо каже ангел друге, коли з'явився у вісні Йосипові, і каже: померли ті, хто жадали душі дитини. Вертайся назад у свою вітчизну. Тобто наступив той час, коли ангел звістив уже радісну звістку. І Йосип з Марією та з Богодитятком, младенцем Христом повертаються до Назарету, до рідного міста Марії. І ось, дорогі у Христі, сьогоднішня неділя, неділя після Різдва, власне, акцентує нашу увагу на цій події, акцентує увагу на єдності святої родини, адже різдвяні свята – це є не тільки релігійні, християнські, але разом із тим родинні свята. Коли за родинним столом сідають батьки і діти, коли в цей час ми єднаємося навколо особи Ісуса Христа. Бо нерідко стається так і сьогодні людство часто уподібнюється лютому Іроду. І сьогодні серця багатьох людей залишаються закритими перед Христом. Христос і сьогодні є засмучений з того, що багато тих, хто називає себе християнами, але насправді ними не є.
І засмучений з того, що сьогодні часто, коли збираються навіть християнська родина за святою вечерею, не згадує самого винуватця цього торжества, Господа Ісуса Христа, який прийняв людське тіло і прийшов у цей світ. Скільки сьогодні різних колядок і різних вінчівок, в яких навіть і не згадується про Христа. Скільки сьогодні різноманітних традицій, які не мають нічого спільного з християнством. І нерідко виникає запитання, чиє Різдво ми святкуємо? Хто прийшов у цей світ і для чого прийшов у цей світ? Я думаю, про це варто говорити за святою вечерею, про це варто говорити в родинному колі і взагалі частіше відкривати свої уста на прославу новонародженого Христа, не тільки вітаючись цим християнським привітом, але і розмовляючи про Христа та передаючи свої переживання і свій духовний досвід своїм рідним, близьким, тим, які поруч з нами. Ця подія, яку ми щойно прочитали в Євангелії від Матфея, вона описує ще і одну таку рису характеру, яка притаманна Іроду, але разом з тим вона притаманна сьогодні людству загалом. Ірод, який, розмовляючи із волхвами, що лише шукають, де народився Месія Христос, у цій розмові він каже: якщо ви знайдете його, сповістіть і мені про це, щоб і я пішов та поклонився йому. Але насправді це же саме євангельське зачало розповідає нам про те, що Ірод насправді має зовсім інший намір. Ірод не поклонитися Христу хоче, а хоче позбавити його життя. І тому написано, сповнений злоби, сповнений люті, він наказав повбивати всіх дітей до двохрічного віку. Як часто буває в житті людини, що людина говорить одне, робить друге, думає третє. Людина по-інакшому себе поводить в церкві, по-інакшому себе поводить в сім'ї, по-інакшому себе поводить на роботі. І де оте справжнє я?
Де ота справжність людини? І, власне, сьогоднішній світ, який сповнений такого, знаєте, такої дипломатії, такого розуміння, коли ми мовчазливо можемо погоджуватися на гріх, коли ми можемо на неправду казати, що це правда, коли ми можемо мовчати, коли хулиться та зневажається ім'я Боже, і поруч з тим називати себе християнами. Це Святе Писання називає лицемірством. Тобто, коли людина створює лице праведним, але насправді перебуває в гріхах. Коли людина каже, я люблю правду, але на правду живе не по правді. І ось оце лицемірство, воно засуджується Господом. Господь свого часу в бесіді із фарисеями говорив про це, кажучи: «О ви лицеміри, що зверху видаєтеся праведними, а всередині повні всякої неправди та нечистоти. Так як гроби ті побілені, що зверху виглядають гарними, а всередині вони повні трупних кісток». Це він говорив про ту праведність, яка виставлялася перед людьми, але якої насправді не було в житті. І ось ми, чого повинен боятися сьогодні християнин 21 століття? Боятися оцих подвійних стандартів, боятися оцього лицемірства, боятися показувати себе таким, яким ми насправді не є. Тому що в такий спосіб ми викликаємо оце, про що промовив Господь до фарисеїв: «О горе вам!» І, власне, оце бажання знищити Христа, яке було в серці Ірода, він прикрив дуже гарним плащиком праведності. І я піду, щоб поклонитися йому. Насправді, не маючи цього бажання поклонитися йому. Дуже важливо є у дні Різдвяних свят питання до тебе і мене. Кому ти поклоняєшся в дні Різдвяних свят? Чи ти поклоняєшся Христу, живому Богу, чи ти поклоняєшся традиціям, чи ти поклоняєшся певним яствам і питтю, всьому тому, чим накриті столи в дні Різдвяних свят? Питання до кожного християнина: чому ти поклоняєшся?
Кому ти належиш? І чи відкрите є твоє серце для прийняття Христа, який приходить у цей світ у тілі? Тому, дорогі во Христі, пам'ятаємо завжди про це. Біймося оцього лицемірства, біймося оцієї злоби Ірода, біймося отієї ненависті і неприязні та заздрості, яка була в серці цього безумного царя Ірода. І хоча ми, як український многостраждальний народ, сьогодні перебуваємо в подібному стані, як свята родина, в стані невпевненості, тому що і сьогодні є ті іроди, які зазіхають на наше життя, які зазіхають на нашу свободу, які зазіхають на нашу духовність, які хочуть позбавити нас можливості перебувати в духовно-гармонійному житті, до якого спонукала і спонукає нас завжди Свята Церква. І яскравим прикладом вірності та відданості Христу є Йосиф Обручник. Йосиф Обручник, який був мнимим батьком Ісуса, але він не залишив ні Марію, ні Ісуса в час тяжких випробовувань, але був завжди поруч. І те, що повелів йому ангел уві сні робити, він з великим послухом, з трепетом і покорою виконав те, що повелів йому Господь через ангела. Вставай, візьми дитя і втікай до Єгипту. Він відразу виконав те, що було йому звелено. І вдруге в Єгипті прийшов певний час. Вставай, візьми дитя і вертайся назад. І Йосиф відразу виконує те, що повеліває йому ангел. Наскільки важливо є сьогодні, дорогі во Христі, коли ми говоримо про родину, коли ми говоримо про святу родину, і кожен із нас народився в родині, і скрізь в кожній родині є батько як глава родини, прикладом для кожного батька є Йосиф, обручник. Прикладом для кожної матері є Пресвята Діва Марія, яка промовила ще тоді в Назареті: «Я раба Господня, і хай буде мені по слову Твоєму». І образом для дітей є Ісус Младенець, який на руках матері, під опікою Йосифа, мандрує до Єгипту з Вифлеєму, потім повертається з Єгипту до Назарету, терплячи певні незручності, щоби цим проявити свою людську природу, яка здатна перетерпіти різні випробовування, різні незручності і дійти до бажаної мети. Тому сподоби, Господи, щоб кожна християнська родина сьогодні могла собі побачити у цій святій родині образ Могла б наслідувати їх у цьому житті і своїм життям, серцем і устами прославляти Бога завжди, нині і на віки віків. Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа!